Хотелось бы рассказать про Голландию. Украинцы едут сюда, думают, что здесь все так райдужно и хорошо. Многие, я видел, что разочаровываются в Голландии, думают, что приедут сюда, получают работу, дают им выплаты большие, дают квартиры. Но это далеко не так. Потому что Голландия, она очень маленькая. И слава Україні, ми, українці, також перебуваємо тут. Я вже тут знаходжуся майже півроку. В мене є група інвалідності, тобто я тут і працюю не повний робочий день, декілька годин. Ось, тому українці, які приїжджають сюди, їм треба відразу зробити документи, які надають право перебувати у Нідерландах. Це BSN номер і стікер. Без цих документів неможливо тут працювати і знаходитись взагалі. Тому це потребує деякий час. В мене забрало це 1,5 місяці. Ось. А дружина приїхала, і вона тут зробила це майже 2 місяці. BSN і стікер. Тобто 2 місяці без роботи, без нічого. Виплати надаються таким чином, що даються 265 євро, але з цих 265 євро знімають 205, тобто ні, 200 євро, а 210 євро знімають на проживання та харчування. А 55, лише 55 євро залишають людині, яка знаходиться під захистом у Нідерландах. 55 євро на місяць. Тому, якщо у вас є час та гроші їхати сюди, перебувати, і ви маєте бажання чекати місяць, а то й більше, то Голландія не закрита для біженців українських. І вони дуже люблять українців, вони дуже допомагають всім, чим вони можуть. Дякую за увагу.